Отець Тарас Махніцький спільно з парафією Підволочиської громади від початку повномасштабної війни допомагає захисникам і захисницям. Неодноразово священик привозив бійцям на фронт продукти і речі першої необхідності, які надавав благодійний фонд «Покрова».
Осторонь не може бути. Хто може взяти зброю, йде зброю, а хто може, як кажуть, гуманітарне питання вирішувати, той вирішує гуманітарне питання, допомагає всім, чим може. Дуже дякую благодійному фонду «Покрова». Ми тут вже, може, раз десятий, і дуже гарно нам, як кажуть, сприяють в тому. І наші хлопці, і ми самі особисто їдемо на передову, доставляємо їм продукти харчування.
Цього разу фонд передав для військових солодощі, супи та вермішель швидкого приготування, а також гарячі напої.
Оскільки зараз на вулиці холодно, сиро, часто просять каву, чай, гарячі напої, а також до них якісь солодощі, бо це глюкоза своєрідна, це військові дуже хочуть цього, тому що вони мають можливість інколи собі варити щось їсти, а таке як солодке, воно завжди в дефіциті.
Чергову допомогу від фонду отець Тарас передасть військовим Підволочищини, які боронять країну у Бахмуті, Соледарі, Кривому Розі та Дніпрі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.